Добрий день, шановні майстри. Придбав отакий апарат і хочу поділитися відгуком після експлуатації невеликої. В цілому все як заявлено. Це нормальний апарат, свої функції він виконує. Що по особливостям? Можна різати з водою. Для цього прийдеться щось таке зробити, тому що тут шланг нестандартний. І насос я докупляв окремо. Ну, тобто це такий конектор. Їх два. Ну, загалом зрозуміло, я думаю. Можна різати з водою, можна різати без води. Ось виход під пилосос. Пилосос в мене Bosch газ тридцять п'ять. Ну, це непоганий пилосос, але без води, якщо різати, то пилу дуже багато. Ну, це ми ще подивимося. В цілому, що ще? Ріже він рівно. Тобто, як виставив направляючу, так і буде відрізано. Присосками я користуюсь, вони дуже зручні, але зараз шматок вузький. Я притягнув струбцинами, вони теж є в комплекті. Ну, попробуємо порізати. Будемо різати зараз з пилососом без води. Подивимось, ну, на результат і як впорається пилосос і що з пиловідведенням в цьому плиткорізі. У нього тут начебто все закрито. Ну, дивитися, в принципі, там нікуди, бо ну, це дуже надійна конструкція. Стосовно якихось люфтів, то вони відсутні. Ну, зараз подивимося. Ось така якість різу виходить без води.
Ну, кількість пилу, я не знаю, чи було видно, чи ні. Якщо тут все щільно зачинено, то в цілому її не дуже багато. Зараз спробуємо з водою. Ось сюди вставляється пилосмок. До речі, конектор, який йшов в комплекті, ну він якось не підійшов. Я не знаю, звідкіля в мене цей, ну той, що... Та я покажу. А ну, зараз хвильку, це точно він. Так, це він. Ну, тобто, воно не щільно зовсім і, ну, я, наприклад, свій пилосмок туди, ну, коротше, таке. Ну, я не пам'ятаю, звідкіля в мене це, але користуюсь ним, якщо з пилососом різати. Зараз спробуємо з водою. Така заглушка. Вон пішла вода.
В цілому, як на мене, якість різу не змінилася. І якщо ви ріжете з водою, то ця направляйка, в неї потрапляє сміття, пил з водою і, коротше, може клинити, треба її протирати, щоб каретка плавно рухалась. І, до речі, ну, ось такий ми відрізали шматок. В цілому, скільки тут? Ну, не більше сантиметра. І стосовно цих показателів, не знаю. Це надягаєте на направляючу і показує, де буде різ під кутом дев'яносто градусів та під кутом сорок п'ять. Ось ми можемо побачити, ну тут щось десь біля міліметру воно трохи не співпадає, але воно люфтить. Це, ну, для чорнового різу це дуже зручно, там не треба, ну, якщо поставив відмітки, то на них навів, цим я теж користуюся, це з корисних функцій. Ну і ось що виходить диск, це D-Star сім D Advance. Гарний диск. Ну, якість різу, ну, така. <laughs> Не можу сказати, що дуже добре, але це також від плитки залежить. Ну, в цілому рівно, ніяких питань нема. Ну і дорізано до кінця, воно не кришить нічого. Ну, тобто свої функції він виконує. Також із плюсів це те, що можна купити на нього каретку і користуватися як сухорізом. У таких три направляючі йде дві такої довжини і одна коротка, я не пам'ятаю скільки, але її вистачає, щоб різати плитку шістдесят сантиметрів. В цілому в комплекті є майже все, що необхідно для зміни диска. Ось такий ключ, він тут начебто універсальний, але якщо виставляти кут атаки диску, це ось цей вузол, Ось цей вузол, оцей гвинт ми відпускаємо, і за допомогою цього болта, ну, рухається, рухається мотор і кут атаки змінюється. То ось тут, от сюди цей ключ не підходить. Ну, він менше, то щоб ви були готові. А так, в цілому, з комплектацією, ну, все необхідне є. То в цілому можу сказати, що я задоволений. Якщо ви майстер універсал, то за п'ятсот доларів, то в цілому... До цього я брав плиткоріз за п'ятсот доларів, це був вулкан з двохсот п'ятдесятим диском, але він впорався значно гірше, тому що, ну, я не знаю, може там фото прикріплять, що це таке. Там на такій довжині там могла бути похибка до полутора-двох міліметрів, і диск двохсот п'ятдесятий, він під навантаженням гнеться. Ну, тут цих проблем не буде. В цілому рівно все добре. Ну, а по зауваженням, ну, не знаю, сорок п'ятий кут я знімав, пробував. Ну, він знімає, все добре, але, ну, звісно, довго треба цілитись, щоб, ну, щоб воно війшло і вийшло там, де треба. Але коли виставив, ріжеш, то нема ніяких питань. Все добре в цілому.
Угу.
Якщо підвести підсумки, то я задоволений. Один ще момент такий, якщо ви плануєте різати з водою, ви повинні бути готові до того, що її треба збирати. У мене там різні ємкості, картон з-під плитки, упаковка. Ну і треба облаштувати якось робоче місце. Я стіл плиточника не купляв, я зробив собі самопальний. Ріжу я на полістиролі для того, щоб зняти зайве навантаження з плитки під час різу. Ну а так, я думаю, Анатолій зможе вас проконсультувати у разі якихось питань. Чи якщо вам потрібне щось інше, то він обов'язково вам допоможе, як допоміг мені цього разу та багато інших разів. На цьому, напевно, все. Слава Україні! І, як кажуть мої земляки, Путін хуйло.